Сьогодні хочу поділитися своєю власною трансформацією. Мені дуже знайома ситуація, коли ти постійно кудись поспішаєш, не встигаєш нормально поїсти чи відпочити, бігаєш як та білка в колесі, бо треба зробити мільйон справ, і саме сьогодні. А якщо відкладеш хоч щось на завтра, здається, це буде поразка. Але фізично неможливо виконати все за один день, ти це розумієш, але нічого не змінюєш. І тоді потім, ввечері, дивишся на великий список незавершених справ і виникає провина, сум, образа на саму себе. Це все необхідно зробити завтра, говориш сама собі. Але чи справді потрібно? Я зрозуміла, що це було потрібно лише мені. Я сама себе заганяла в це коло, і воно забирало гарний настрій, енергію, сили. І тільки коли я почала розплутувати цей клубок думок системно, через роботу з мисленням, аналіз пріоритетів, коучингові техніки, усе стало набагато легше. З'явилася ясність і спокій, я змогла побачити картину цілком і знайти опору всередині себе. Тепер я живу в балансі та спокої, легко і кайфово, і я знаю, як це, бо сама через це пройшла.